Останнє повідомлення від сина надійшло Ірині сімнадцятого травня. Відтоді повна тиша і ніякої інформації. Вона чекає на сина і подумки, сподівається тільки на гарні новини.
Я пишу каждый день смс своему сыну, что я его люблю, что я его жду. Каждый день здороваюсь с ним. У меня дома фотографии, я с ним разговариваю, да.
Підтримати захисників Азовсталі зібралось близько двох сотень їхніх рідних та друзів. Христина тут заради брата. Хоче, щоб всі знали, що він і його побратими – герої.
Ми можемо лише здогадуватися, що він потрапив в Оленівку і що наразі він знаходиться там. Офіційної інформації про те, де знаходиться мій брат, ми не маємо і ніхто не має її, того що це дуже секретно, це все під грифом секретно.
Пані Людмила показує фото доньки медика. Вона залишилася в Маріуполі і пішла до азовців. Дома на неї чекає трирічна донечка.
України в цілому.
Ту мить, коли вона виходила з Азовсталі.
І з чотирнадцятого року це і всі інше.
Вона тільки коли крайній раз виходила з Азовсталі, казала: мама, поки ти не побачиш моє фото, що я загибла, нікому не вір.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову хлопці підстали, піднялись нові, які там після поранень, після цього відновились і знову стали на захист нашої України.
Я чекаю, я знаю, що вона буде жити.
Виконували максимально, робили максимально.
Захисників Азовсталі було виведено за домовленості з ООН та Червоним Хрестом. Вони мали гарантувати здоров'я та життя наших захисників. Щоб приховати звірства та катування, які проводили слідчі над нашими військовополоненими, росіяни вирішили їх знищити. Нагадаємо, що в ніч на двадцять дев'яте липня на території колишньої виправної колонії номер сто двадцять в Оленівці пролунав вибух.
Зважаючи на події в Оленівці, в нас немає гарантії, що ми побачимо своїх живих рідних. Ні до цього часу, ні Червоний Хрест, ні ООН досі не дістались місця, де була ця трагедія. Червоний Хрест заявив, що до цього стосунку взагалі не, немає.
Нагадати світовій спільноті про цю проблему прийшла і Олександра. Її чоловік так само в полоні. Вона головна організаторка акції.
Щоб вони були цілі, щоб їх лікували, щоб їх не били. Тобто це наші герої. Ми маємо їх пам'ятати та спостерігати за тим, як вони. Там є поранені, важко поранені герої з Азовсталі, тому їм необхідне лікування, щоб вони нормально харчувались.
Глібу нещодавно виповнилося двадцять два. Він в полоні, і його мама так само тут. А Юлія приїхала на акцію з іншого міста. Її син – боєць Збройних сил України, теж в полоні.
Як почалась війна, він сказав, я должен бути там. Він встав і пішов. Три роки він відвоював, вернувся додому, побув вісім місяців вдома, і все почалось. Він двадцять п'ятого числа у шість вечора він уже був в часті і пішов захищати. Буквально вісімнадцять днів він повоював, і його взяли в полон.
В руках учасники акції тримали плакати з гаслами українською та англійською мовами. Підтримати захід прийшли небайдужі дніпряни.
Мій батько у Збройних силах України, і я розумію, що можуть відчувати люди, які зараз чекають своїх родичів з полону. Це дуже важко, тому що я можу кожного дня подзвонити своєму батькові і спитати, як у нього справи, а вони не можуть подзвонити.
Скоріше побачити вдома свого тата чи маму мріють і діти. Вони з нетерпінням чекають, коли можна почути хоча б голос рідної людини. Олена Петриченкова, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.